Хвилиною мовчання за загиблими від рук терористів розпочалося третє пленарне засідання Мукачівської районної ради 15 січня. Понад 50 депутатів затвердили програму соціально-економічного розвитку району на 2015 рік. Щоправда, значну увагу приділили соціальному напрямку. Забезпечення економічного росту Мукачівського району, у якому приблизно 57 тисяч працездатного населення, а за 2014 рік створено всього 960 робочих місць, вбачають у розвитку аграрного сектора та малого бізнесу.
У 2015 році передбачається зростання обсягів реалізації промислової продукції підприємств району на 13,35% в порівнянні з 2014 роком за рахунок будівництва нової швейної фабрики підприємства ДП «ТУП Україна» в селі Нове Давидково. На даному підприємстві, окрім уже існуючих, планується поступово створити до 500 нових робочих місць. Орієнтований обсяг прямих іноземних інвестицій складає близько 40 мільйонів гривень. Також передбачається реалізація інвестиційного проєкту товариством ТФ «Закарпатська фабрика виробів з деревини».
Далі одразу розпочала роботу 21-ша сесія Мукачівської райради, на якій затвердили районний бюджет на 2015 рік. Фінансовий ресурс заплановано на рівні 393 мільйонів 922 тисячі гривень. 60% надходжень забезпечать податки. Джерелом інших стануть власні доходи, дотації та субвенції з державного бюджету. Обсяг видатків на 1,3% більше від показників 2014 року. Зміни у податковому та бюджетному кодексах України змінили і підходи до формування районних бюджетів.
Та третя стаття бюджетного кодексу передбачає фінансування всіх загальноосвітніх закладів всіх ступенів із коштів освітньої субвенції, яка обраховується і спрямовується на поточні видатки. У нашому районі це, я повторюся, 128 мільйонів 138,7 тисяч гривень, і вони спрямовуються на поточні видатки наших шкіл. Всі інші освітні заклади фінансуються за рахунок доходів районного бюджету. Хочу сказати, що була проведена робота відповідно із відділом освіти. Ми зберігаємо на цей рік харчування пільгової категорії і учнів перших-четвертих класів. Ми зберігаємо також на цей рік пільговий проїзд учнів, які проживають на відстані більше 3 кілометрів до місця навчання.
Районний бюджет 2015 року не передбачає фінансування капітального будівництва, а тільки поточні ремонти закладів освіти, яких у районі понад 70. Але скорочення у бюджетній сфері не заплановано і заробітну плату обіцяють виплачувати вчасно, хоч і на рівні 2014 року. Вихід із складної економічної ситуації в Мукачівському районі депутати вбачають в об'єднанні територіальних громад.
До 15 жовтня всі сільські селищні ради мають, тобто не лише ради, а громади, мають визначитися щодо об'єднання. Для чого це необхідно? Для того, щоб сформувати бюджет уже на слідуючий 2016 рік на певні громади. Якщо Тому що є у нас такі, знаєте, депресивні практично населені пункти, де дуже мало людей працюють, вони малі за кількістю, і вижити в цій ситуації, яка зараз склалася по цьому бюджету, їх практично не буде можливо.
Тож, незважаючи на те, що депутати назвали процес формування районного бюджету на 2015 рік важким, його затвердили. Але передбачають внесення змін до бюджету неминучі. Тому як і державний бюджет України, так і районні будуть уточнюватись. Будемо інформувати вас про зміни у наступних сюжетах.